Лише україномовні жарти і жодної нецензурної лексики, а все разом гумористичне шоу під назвою «Вар'яти». Дотепники зі Львова, Тернополя та Чернівців привезли свої монологи та мініатюри в Бориспіль. Очолює даний проєкт відомий український телеведучий Сергій Prutula. Він ініціатор, але й сам не відмовляється гастролювати, адже має неабиякий досвід резидента стендап-шоу «Камеді Клаб», де єдиний мовив зі сцени українською.
Моя улюблена історія. Я отримав дуже прекрасний такий пенділь, знаєте, там цим всім зв'язок.
Тепер поширює жарти рідною мовою разом із вар'ятами. Скільки разів був у Борисполі, а в Борисполі вперше, каже гуморист.
Так само видає наступний перл. Він каже: дорогі друзі, а ви...
Чим збираєтесь сьогодні здивувати бориспільських глядачів?
Та ми ж не приїхали дивувати, ми не ілюзіоністи, зайчика з капелюшка виймати не будемо. Привезли сьогодні презентувати в Борисполі наше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». А ось вже трошки більше півроку, як ми працюємо з цим шоу на теренах Західної України, там воно має попит, вирішили зараз так, методом бою провести розвідку на теренах Київщини. Вже мали кілька вечірок у Києві. В принципі, попит на подібний гумор є. Подивимося, як сьогодні зреагує на це Бориспіль.
Життя таким, як воно є, показав тернопільський дует «Смерекова хата». За їхніми словами, свої мініатюри вони не стільки вигадали, скільки підгледіли.
Я роздаю, я роздаю.
Давай.
Тобі, мені, тобі, мені.
Оп, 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 я програла.
Ти програла.
Я знов програла.
Ти знов програла. Знімай макіяж.
У програмі шоу монологи, мініатюри, гітарні номери і водночас мінімум політичних тем.
Шановні, шановні, заспокойтеся, все, все. Давайте ще виберемо під колір помаду і я йду звідси.
Помаду? Помаду, давай подивимося, як вона виглядати на тілі.
Мужчина, ви тут продавець чи хто?
Хто? Я не продавець. Я чужий.
Це взагалі якийсь ужас, ви розумієте?
Я чужий.
Це ужас!
Це не ужас. Це не ось це ужас. Ось це ужас. Ось це ужас. Ось це ужас.
Це дурдом.
Це не дурдом. От вам візитка, прийдіть на 8 годину завтра ввечері. Оце дурдом. Я там лежу на денному стаціонарі.
Як поводити себе в екстремальних ситуаціях одруженим чоловікам, радив Сергій Prutula. Тож у монолог назвав «Труднощі сімейного життя» і як правильно відповідати на провокаційні запитання дружини.
Кльово, все намальовується. І тут дзвонить вона. Ти де? Пацани, не вимахуйтесь, нічого не придумуйте, просто кажіть, я блю тебе. Поза зоною ще ніхто не відміняв.
Публіка, що зібралася у клубі «Бархат», на жарти реагувала миттєво. Не лише сміхом та оплесками, а ще й коментарями. В результаті на сцені згадали і Іванків, і Рогозів. На завершення Сергій Prutula подякував глядачам за дійсно теплий прийом. Леся Карпенко, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».
Перше україномовне.